Екстрене повідомлення. Хлопці на передовій з двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони потребують вашої допомоги зі збором на антидронову рушницю. Тож закликаємо вас підтримати їх збір. Пам'ятайте, що найкраща інвестиція – це інвестиція в наші з вами життя, і навіть кілька гривень можуть стати вирішальними. Посилання на збір залишаємо у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Вітаю вас на нашому брифінгу, де ми розберемо чергову аномалію, яка знаходиться під надійною охороною фонду. Або ні. Нагадую, що в наших відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. Але ж ми з вами знаємо, що такими простими речами нас не налякаєш. Тож не забувайте про підписку, лайк та коментар. Але перед тим, як ми перейдемо до суті справи, хотів би подякувати за допомогу в створенні цього відео магазину flylight shop. Пам'ятайте, що правильний мікроклімат важливий для вашого комфорту. Тож переходьте за посиланням в описі або за ку ар кодом на екрані, щоб обрати собі якісний зволожувач. Об'єкт S C P десять сорок вісім. Ведмедик-будівельник. Клас об'єкта безпечний.
Змінено.
Кетер. Особливі умови здержування. S C P десять сорок вісім наразі дозволено вільно пересуватися зоною двадцять чотири, оскільки він не становить жодної загрози і позитивно впливає на настрій персоналу, який взаємодіє з ним.
Змінено.
Місце знаходження S C P десять сорок вісім наразі невідоме, хоча вважається, що він все ще знаходиться десь у зоні двадцять чотири. Суб'єкта слід захопити для зберігання, але будь-які створені S C P десять сорок вісім копії мають бути знищені на місці, якщо не з'являться додаткові докази, що свідчать про потребу у менш екстремальних діях. У зоні двадцять чотири не допускається наявність будь-яких плюшевих ведмедів, щоб запобігти плутанині або помилковій ідентифікації. Про будь-який об'єкт, що нагадує плюшевого ведмедя, слід негайно повідомити Службу безпеки. Це не жарт, ми не маємо уявлення про те, на що ще здатний S C P десять сорок вісім. Хто знає, скільки тут може бути тих бісових тварюк. Доктор Карвер.
Опис.
S C P десять сорок вісім – це маленький плюшевий ведмедик висотою приблизно тридцять три сантиметри. Аналіз складу об'єкта не виявив жодних незвичайних якостей, що відрізняли б його від звичайного плюшевого ведмедика.
Суб'єкт здатний самостійно рухатися і може спілкуватися за допомогою невеликого набору жестів. Суб'єкт регулярно проявляє симпатію до людей, що більшість знаходить зворушливим. Ця симпатія проявляється зазвичай у тому, що суб'єкт обіймає людей за нижню частину ноги, хоча також відомі випадки, коли він танцював, стрибав на місці, а у двох окремих випадках навіть малював для прибиральників малюнки, схожі на дитячі. Весь персонал фонду, який взаємодіяв із суб'єктом, позитивно реагував на його прихильність, навіть співробітники класу Д, схильні до соціопатичних тенденцій. Спроби прямого спілкування з S C P десять сорок вісім були неуспішними, хоча він здатний простими жестами давати відповідь так або ні, він зазвичай не реагує на питання щодо його природи або походження. Невідомо, чи S C P десять сорок вісім не знає відповіді на ці питання, чи просто не хоче відповідати. Хоча суб'єкт здатний малювати, він не використовує свої малюнки як форму спілкування за межами проявів прихильності, навіть якщо його про це просять. Інша аномальна особливість S C P десять сорок вісім не спостерігалася протягом семи місяців після початку його зберігання. Очевидно, суб'єкт здатний самостійно будувати з різних матеріалів свої грубі копії за допомогою процесу, який співробітникам фонду досі безпосередньо спостерігати не вдавалося. Доктор Карвер підкреслює, що S C P десять сорок вісім використовував свої привабливі якості, щоб запевнити оточуючих у своїй безпечності, що дозволило йому збирати матеріали для створення цих копій. На даний час існує три відомі творіння S C P десять сорок вісім, позначені як S C P десять сорок вісім А, S C P десять сорок вісім Б та S C P десять сорок вісім С. Характер цих копій суттєво відрізняється від звичайної поведінки S C P десять сорок вісім, оскільки всі вони схильні до екстремального насильства над людьми.
S C P десять сорок вісім А.
Був виявлений дат, коли блукав зоною двадцять чотири у супроводі S C P десять сорок вісім. Суб'єкт нагадує плюшового ведмедика із за розміром та формою подібний до S C P десять сорок вісім, але повністю виготовлений з людських вух. Опитані свідки повідомили, що S C P десять сорок вісім ніби проводив для S C P десять сорок вісім А екскурсію зоною двадцять чотири. На місце були викликані доктор Карвер і команда Служби безпеки. Служба безпеки прибула першою і намагалася стримати S C P десять сорок вісім А. Суб'єкт видав високий рик, який викликав інтенсивний біль в очах та вухах у всіх людей в радіусі десяти метрів. На тілах тих, хто знаходився на відстані п'ять метрів від суб'єкта, миттєво почали виростати вухоподібні відростки, покривши їх тіла менш ніж за двадцять секунд.
Усі постраждалі від цього симптому співробітників, включаючи всю команду Служби безпеки, загинули протягом трьох хвилин. Розтин загиблих показав, що причиною смерті стало задушення через велику кількість вухоподібних відростків, що виросли в ротах і трахеях усіх постраждалих. S C P десять сорок вісім та S C P десять сорок вісім А покинули місце подій до прибуття доктора Карвера, і захопити їх досі не вдалося, хоча неодноразово повідомлялося про спостереження обох істот. Незабаром після цього інциденту виявилося, що в одного з дослідників невідомим способом було видалено вухо, коли він спав. Жодних інших жертв вилучення вух не знайдено, тому неясно, чи S C P десять сорок вісім отримав решту вух з іншого джерела, або ж він здатний копіювати об'єкти або матеріали.
S C P десять сорок вісім Б.
Був виявлений да декількома співробітниками фонду в кафетерії зони двадцять чотири. Зовнішній вигляд суб'єкта був майже ідентичним S C P десять сорок вісім, але рухався він нерівномірно і рвучко. За словами свідків, усередині S C P десять сорок вісім Б ніби щось рухалося. Суб'єкт не робив ніяких спроб взаємодіяти, поки через розрив у його обшивці не з'явилася рука людського немовляти, яка хапала повітря. Побачивши це, наукова співробітниця видалено закричала, і S C P десять сорок вісім Б відреагував, видавши високий крик, подібний до плачу малюка. Після цього суб'єкт намагався дослідницю, що спричинило значні внутрішні травми. У подальшому хаосі Служба безпеки була вимушена вбити як дослідницю, так і S C P десять сорок вісім Б. Приблизно через три години після цього інциденту докторка була виявлена в крові та без свідомості у своєму кабінеті. Під час сну їй було зроблено аборт. Восьмимісячний плід зник без сліду. Гіпотетично S C P десять сорок вісім використав ненароджену дитину докторки для створення S C P десять сорок вісім Б. Інформацію щодо можливого виникнення S C P десять сорок вісім Б слід приховати від виживших, що знаходяться на терапії після інциденту з S C P десять сорок вісім Б, оскільки доктор Карвер вважає, що це вкрай негативно позначиться на їхньому видовженні.
S C P десять сорок вісім С.
Суб'єкт нагадує плюшового ведмедика і подібне до S C P десять сорок вісім, але складається з ржавого металобрухту. Суб'єкт був вперше помічений доктором Карвером у своєму кабінеті під час складання звіту про інцидент з S C P десять сорок вісім Б. Суб'єкт втік з кімнати, коли помітив, що доктор Карвер спостерігає за ним. Спроба переслідування S C P десять сорок вісім С привела до загибелі І поранення співробітників фонду, оскільки суб'єкт під час втечі виявився надзвичайно агресивним. S C P десять сорок вісім C не спостерігали з моменту першого контакту і невідомо, чи знаходиться він досі в зоні двадцять чотири. Джерело матеріалів, які були використані S C P десять сорок вісім для створення S C P десять сорок вісім C, також на даний час невідоме.
Додаток десять сорок вісім один.
S C P двадцять два дев'яносто п'ять має схожі, але майже протилежні до S C P десять сорок вісім функції. Ведеться розслідування можливості спільного походження. При повторній зустрічі з S C P десять сорок вісім А або S C P десять сорок вісім C слід поводитися надзвичайно обережно. Я не знаю, як ще це підкреслити. Та клята штука просто прострибнула наскрізь через тих бідолах. Доктор Карвер. Що ж, на цьому у нас все. Донатьте на Сили оборони України та не забувайте, що наша мета – охороняти, утримувати та захищати.